Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. Це друга частина відео про криптовалютні гаманці, в якій ми поговоримо, як створити свій власний криптовалютний гаманець метамаск або Траст валет. Також обговоримо з вами інтерфейс цих гаманців, як з ними в цілому працювати. Відео буде, як завжди, пізнавальним, корисним, ефективним, тому поставте лайк цьому відео. А якщо ви вивчаєте тему криптовалюти, то підписуйтесь на мій YouTube канал, там дуже багато корисної інформації. Давайте розпочинати. Для початку нам потрібно встановити додатки наших криптовалютних гаманців метамаск і Траст валет. Вибираємо, умовно кажучи, гаманець метамаск. Далі нам пропонує з вами створити гаманець. Ми можемо імпортувати наш існуючий гаманець, але ми будемо створювати, тому що ми не маємо нашого криптовалютного гаманця. Тиснемо «Створити новий гаманець». Далі нам потрібно вписати якийсь певний пароль. Я вписую простий пароль для того, щоб вам на прикладі показати, як взагалі створюється гаманець метамаск. Далі підтверджуємо, погоджуємося з умовами, які нам пропонує сам метамаск. Метамаск – це, в принципі, доволі надійний гаманець, і ви зможете ним користуватися, як пройдете реєстрацію. Далі ми можемо відкласти на потім, так, там безпеку і так далі. Але давайте розберемося. Тиснемо «Начати», далі «Начати», і далі нам пропонує з вами подивитися на наші секретні фрази. Я рекомендую вам їх зберегти на папері, не записувати там десь на телефоні і так далі. Я зараз для прикладу, так як щоб мені зручно було, сфотографую їх. А, і вам рекомендую їх записати десь на папері, не в облаці, або десь на пошті, або десь в телеграмі, а саме на папері для вашої ж безпеки. Далі, після цього ми можемо з вами натиснути «Продовжити». Далі нам потрібно ввести ці секретні фрази, які ми з вами отримали. Я зараз ускорю це відео після того, як їх введу. Так, вітаємо! Успішно ми захистили наш гаманець і нас перекидає ось такий інтерфейс. Давайте розбиратися, що у нас є в інтерфейсі самого метамаск. По-перше, в самому верхньому куті у нас є такий значок самого метамаску, і зверху у нас написано мережа, в якій ми зараз з вами знаходимося. Зараз тут по стандарту дає Linea Main Network і Ethereum мережа. Є тестнети, можна додати якусь мережу, наприклад, Avalanche, Arbitrum, B N B Chain, Fantom, там, Optimism, Polygon і так далі. Також у нас є сайт, Також ми можемо додати вручну якусь мережу, яку нам потрібно. Ми можемо перейти в правому куті, не на шестеренку, а ось до шестеренки, там такий як полуромбік, полу такий. І ми можемо вставити сюди певний сайт, <clears throat> де ми можемо додати ту чи іншу мережу. Наприклад, якщо ви хочете в тій чи іншій мережі вашій, конектимо сюди гаманець, хочете, наприклад, там додати якусь мережу, тиснемо додати, і ви хочете там зробити якийсь ретродроп, наприклад, так? Нам потрібно додати. Ось ми тут можемо в пошуку написати, наприклад, зет ка Sync. Це я вам для прикладу показую. Ага. зет ка. Ось ось зет ка Sync Mainnet, Add to MetaMask. Підтвердити. І таким чином ми з вами додали е, мережу в метамаск. Давайте переходимо там, де гаманець намальований. Е, і тут у нас тепер є зет ка Sync Mainnet. Тобто ми можемо користуватися тими чи іншими мережами. Далі, що нам також потрібно знати? Так, понятно. Далі ми можемо з вами поповнити в мережі ефіра будь-які токени. Ми можемо ось імпорт токенів вибрати, так, і можемо в пошуку знайти токен. Можемо в пользовательський токен добав-, додати сюди будь-який токен за допомогою а, певних контрактів, які є у нас в мережі. Про них ми будемо говорити в наступних відео. Далі, як поповнити наш гаманець?
Ось у нас
Є адреса, а, ми її можемо скопіювати, закинути сюди будь-який токен в мережі ефіра, сам ефір, і потім імпортувати сюди токен для того, щоб він у нас тут відображався. Так само можна працювати з будь-якою мережою, яку ви додасте. Давайте ще додамо, там, умовно кажучи, бі ен бі Chain. І переключимося на неї. Так само гаманець у нас один і той самий на всі чейни, тобто ми в будь-якій мережі можемо переслати сюди ту чи іншу криптовалюту, отримати її на гаманець, <clears throat> але при цьому, коли ви будете користуватися, там, умовно кажучи, метамаском і закинути сюди ю ес ді ти в і ар сі двадцять або в бі ен бі, для того, щоб їх вивести назад, вам потрібно буде сплатити комісію. Комісія сплачується саме в мережі ефіра в ефірі, в мережі бі ен бі в бі ен бі. Майте це на увазі. Тому, щоб вивести ю ес ді ти з вашого гаманця метамаск, потрібно буде мати на балансі монетку ефір для того, щоб це реалізувати. Далі у нас є історія транзакцій. В шестеренки ми можемо тут налаштувати з вами безпеку.
Подивитися, там, яка є безпека, сеті там, і так далі. Типу, тут нічого такого сильно немає. Є можливість заблокувати наш гаманець, також його можна видалити, що ми і зробимо в цілому в перспективі. Але в будь-якому випадку також ми можемо з вами, коли оплачуємо, в правому куті нажимаємо там сканер, і він може відсканувати кю ар-код, по якому ми можемо оплатити. Далі, для того, щоб відправити токени, нам потрібно мати вже на балансі наші токени, і ми, тут буде у нас можливість потім відправляти наші токени комусь іншому. А далі, давайте перейдемо в сам Trust Wallet. Тут, в принципі, система практично ідентична, але трішки інший інтерфейс. Давайте розпочнемо нашу роботу. Тут нам пропонує створити новий гаманець або додати вже існуючий. Нам потрібно знову ж таки створити пароль. Давайте ось такий легенький пароль створимо для нашого Trust Wallet гаманця. Резервне копірування сід-фрази знову ж таки нам пропонує з вами е, записати нам сід-фрази, які у нас е, пропонує сам метамаск, що ми зараз з вами і реалізуємо. Так, фотографуємо, для того, щоб я розумів, які тут слова, для того, щоб підтвердити далі вже реєстрацію. А, слово номер чотири потрібно вибрати, вибираємо. Слово номер сім вибираємо, для того, щоб Trust Wallet розумів, що ви дійсно записали ці слова. Слово вісім підтверджуємо і слово дванадцять. Далі продовжити, обов'язково записуємо надійно ці слова і тиснемо продовжити. Метамаск трішки відрізняється від, <clears throat> від Trust Wallet, можемо включити повідомлення. Тому що тут є трішки інший інтерфейс. У нас є також можливість в браузері вбити, але тут нам не потрібно додавати мережі, що є доволі легше. Давайте розберемося трішки з інтерфейсом. У нас є баланс, загальний баланс нашого гаманця. Ми можемо получити, відправити, купити, заробити, застейкати і так далі. У нас є біткоін, ефір, бі ен бі, ті ві ті, Matic, самі основні такі монетки. Ми можемо натиснути «Управляти криптовалютами» і тут додати ті чи інші криптоактиви, які нас цікавлять в цьому ж гаманці. Умовно кажучи, мене цікавить ю ес ді ти. У нас є ю ес ді ти в мережі ефіра, в мережі Трона, там Solana і так далі. бі ен бі Chain, умовно кажучи, мені треба бі ен бі Chain, Tron, Ethereum. Виходимо назад. І у нас є ось три е, варіанти ю ес ді ти. Також мені для того, щоб е, цими ю ес ді ти користуватись, потрібно в ю ес ді ти ті ар сі двадцять додати ще криптовалюту ті ар ікс. ті ар ікс вводимо.
І додаємо. Далі нам потрібно поповнити наш гаманець. Як це зробити? Вибираємо ту чи іншу криптовалюту. Е, умовно кажучи, вибираємо Tron, тиснемо «Отримати» і тут наш гаманець. Копіюємо, переказуємо сюди гроші, наш баланс зараховується. Для того, щоб переводити ю ес ді ти ті ар сі двадцять, нам потрібно мати ті ар ікс на балансі. Для того, щоб переводити ю ес ді ти в бі ен бі Smart Chain, потрібно бі ен бі мати на балансі або в беп двадцять, або в беп два. Тобто дивіться обережно з мережами, тому що ви можете на цьому втратити гроші. <clears throat> В правому куті у нас управління криптовалютами, також є у нас можливість застейкати, є можливість обмінювати, тобто ми можемо прямо всередині цього гаманця зробити той чи інший обмін, який вас цікавить. Детальніше, браузер, ну, в принципі, тут можемо подивитись там ті чи інші мережі, ті чи інші новини і так далі. І на головні. Саме головне, щоб ви зрозуміли, як ним користуватись. Є також розділ ен еф ті. Можна придбати крипту також, я бачу, що додали цей новий розділ, можемо придбати, якщо додати свою карточку прямо напряму, як будто ви з пі ту пі придбали. А знову ж таки, хочу нагадати, що це гарячі гаманці, вони є лише інтерфейсом, ви можете ці слова, які вам видаються, використовувати в будь-яких інших гаманцях. Основу ми розібрали. Ми розібралися з вами, як пройти реєстрацію на цих гаманцях, як їх створити в цілому, як додати туди мережі. Якщо в метамаск ми додаємо мережі, то в Траст валет нам потрібно додавати монетки в тій мережі, яка нас з вами зацікавила. Для того, щоб переводити між гаманцями в тій чи іншій мережі ті чи інші монетки, ми розібралися з вами, що потрібно мати ту монетку, в якій мережі ми будемо переводити. Якщо це ті ар ікс Tron мережа, то потрібно ті ар ікс на мала-, на балансі мати. Якщо це ефір, то це ефір потрібно мати. Якщо це бі ен бі, то бі ен бі. Якщо Avalanche, то AVAX потрібно мати і так далі, і так далі. Я сподіваюся, ви розібралися з мережами і з тим, як влаштовані ці гаманці. В подальшому ми будемо продовжувати цю рубрику розбиратися з криптогаманцями. Якщо вас цікавлять якісь конкретні питання по криптогаманцям і ви б хотіли розібратися в цих запитаннях, щоб я відповів в наступних відеороликах, обов'язково пишіть їх в коментарі. Я обов'язково їх розберу, відповім і будемо працювати. Всім бажаю гарного дня, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. До наступних зустрічей. Пока.